Прощення і забуття приходять разом, схожі на сестер, що тихо і зовсім непомітно для неозброєного ока пестять бажання людства. Неочікувано з'являються вони, зв'язані нитками долі. Хтось плекає надії, що цей тандем покликаний покращити суспільні відносини в маленьких спільнотах, країнах і у світі в цілому. Та найчастіше виринають прощення із забуття із розжареної пустелі, із розтрощеного міста від болю і кривди. І тоді на полювання виходять справжні хижаки, бачені раніше, добре знайомі своєю жорстокістю кривдники. Ці перевертні чигають на жертву, а потім нещадно роздирають досі тліючі рани, що вкрилися шаром миротворчих очікувань під маскою прощення. Із давніх давен значна частина людства сприймає прощення і забуття як позитивну річ, що еволюціонувала поряд із розвитком суспільства, як належну поведінку, що підпорядковується моралі, раціоналізму і чистому розумові. Але чи варто покладатися на прощення і забуття, коли одна зі сторін – це кривдник, а інша – жертва? Чи варто сподіватися на взаєморозуміння, коли мораль і раціоналізм не закладені в основу буття? Кривда для жертви залишається невимовно важким осадом на душі, неначе темний мул на дні ріки. Один лише спогад про пережиту раніше несправедливість здатен затягнути потерпілих від кривди в густе багно душевного дна і душити, заважаючи подальшому існуванню. На мою думку, в основі багатостраждального жесту забуття і прощення для сторони жертви закладений фундамент невидимого пориву людини до безпеки, а також бажання здобути тихе благородство. Поданий вище жест пасує саме жертві, тому що скривджений якнайбільше бажає уникнути подальшої ескалації конфлікту із кривдником. У такому разі скривджений ігнорує суб'єктивну точку зору кривдника та можливість розгортання подальшого цькування, що здатне як трансформуватися у фізичне насилля, так і в моральний тиск. Ставлення жертви до забуття і прощення нерідко характеризується здобуттям тихого благородства, що залишається видимим лише для самої жертви і лише для неї має вагу, бо підкріплена моральними принципами саме скривдженого і зазвичай неспроможністю на продовження протистояння. Таким чином, жертва після забуття і прощення кривдника, що завдав їй болю, залишається у підвішеному стані, коли надії на подолання подальшого розгортання конфлікту ретушують сувору реальність. А от кривдники – це дикі звірі, які очікують найкращого момента для проведення чергового нападу на жертву.
Головною метою використання жесту забуття і прощення зі сторони кривдника є створення ясної ілюзії безпеки для жертви. У такій ситуації кривдник грає роль майстра маріонеток, який завішує штори перед черговим актом. Але коли жертва починає відчувати найменші прояви спокою, кривдник відкриває штори і завдає нищівного удара з новою силою. Після такого удару жертва зазнає неповоротних змін у власному світосприйнятті, що були спровоковані підступним актом насилля з боку кривдника. У жесті забуття і прощення для кривдника також фігурує поняття певної доблесті, хоча призначення ця доблесть має зовсім інше – створити візію примирення із жертвою на основі добрих і безвідмовно благородних намірів, що націлені на остаточне приглушення бурі між конфліктуючими сторонами. Історія, незмінний супутник розвитку земної цивілізації, у своїх тисячоліттях таїть чимало прикладів використання жесту забуття і прощення. Світовий досвід фіксує ефект вищезгаданого жесту, коли справа стосується ворожнечі між країнами і народами. Сучасність є болючим, але наочним прикладом. Росія, оправдовуючи свою імперську зовнішню політику, часто поширює міф про братні народи, що може сприйматися як спроба до самопрощення з боку кривдника. Але повномасштабне вторгнення, скоєні російською стороною воєнні злочини, геноцид українського народу не буде прощено ще декількома поколіннями українців. Примирення із жорстоким сусідом – це найгірше, що може отримати Україна після перемоги. Неодноразово подібні прояви ілюзії забуття і прощення фігурували у справах становлення тоталітарних політичних режимів. Наприклад, український народ після поневолення комуністичним режимом на початкових стадіях його укорінення протистояв тоталітаризму: масові селянські заворушення, зимові походи, унікальність Холодноярського повстання. А вже у другій половині ХХ століття більшість українців мовчала і погоджувалася з ідеологією партії. У такій ситуації проглядається, по-перше, ствердження кривдника за допомогою насильницьких методів, а по-друге, жест забуття і прощення з боку жертви. У ті часи лише сміливі прагнули продовження боротьби, об'єднуючись у дієві організації, такі як ОУН та УПА, практикували дисидентство та шістдесятництво. Якщо ми маємо змогу широко обговорювати подібні ситуації застосування жесту забуття і прощення на всесвітньому рівні, то важко уявити, яку кількість локальних історій, що торкаються застосування цього жесту, не буде згадано ніколи.
Проте подібний випадок примирення на локальному рівні людей зовсім різних поглядів, релігій та політичних переконань нам все-таки відомий. Славенка Дракуліч, хорватська публіцистка, у книзі «Вони б і мухи не скривдили» пише про спільне життя в таборі утримання лідерів націоналістичних рухів колишньої Югославії. Під час тримання під вартою особи, що винуваті в розвалі багатонаціональної країни, жили з повагою одне до одного, хоча на їхніх руках була кров тисяч людей. Отже, мої думки скеровують мене на формування певного висновку, що жест забуття і прощення справді пасує жертві, хоча з плином історії людства і досвіду особи фокусування на даному жесті починає відштовхувати. Проте забуття і прощення частіше використовується саме кривдником, які планують досягти ще більш руйнівного ефекту від сконструйованої ними ж кривди. Для обох сторін конфлікту сутність жесту забуття і прощення залишається невідмінною, але складові його і, очевидно, поставлена ціль є зовсім, зовсім різними.